Для курсантів другого і третього факультетів Харківського національного університету внутрішніх справ відбулися тактико спеціальні навчання за темою «Окремі криміналістичні та кримінальні процесуальні особливості здійснення досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних зі збройною агресією Росії проти України». На різних локаціях були облаштовані навчальні місця для закріплення курсантами теоретичних знань та набуття практичних навичок. Це приміщення катівні, місця руйнування об'єкту цивільної інфраструктури, масового розстрілу цивільних громадян, залишків боєприпасів та вибухових предметів, влучання снаряду реактивної системи залпового вогню, масового поховання цивільних осіб, колона або скупчення розстріляних авто, опорний пункт поліції, фортифікаційна споруда. Під наглядом та контролем викладачів курсанти вживали дій і заходів, що вчиняють поліцейські у різних ситуаціях, дотримуючись діючого законодавства. Навчальні місця перевірили перший проректор університету, проректори, декани факультетів. Такий комплекс заходів допомагає курсантам, що опановують професію поліцейського, навчитися правильно оцінювати ситуацію та конкретні події, швидко приймати правомірні рішення і бути психологічно готовими до дій у ситуаціях різних ступенів ризику. Усе це є особливо актуальним під час дії правового режиму воєнного стану в Україні.